Я вибачаюся, можна слово?
Можна.
Ви молода людина, ви говорите, що прийшов депутат, скинувся. Будь ласка, ось є юрист, хай підтвердить. Хто піде з депутатів? Це можна розцінювати навіть як корупцію. Для того в нас є ЖЕК, які люди заробітну плату одержують там. І люди за це відповідають. Нащо вони там сидять тоді?
Ну так а чого тоді немає цього? Є трактор. Коли не обратився, трактор поломаний.
А для цього, а для цього треба зробити не так.
Будь ласка, будь ласка, звертайтеся до того, кого ви обирали головою сільської ради.
Уже, послухайте, можна я вам скажу це?
То солярки нема.
Для цього, для цього вже просто вже засрато так. Треба зробити так, як колись було, будемо вертатися в той Радянський Союз. Давайте зробимо раз в місяць хоча б якийсь суботник. Вийдемо вся молодіж. Я не кажу, що старші люди хай будуть вдома. Бо так само, як при, при Антоніні Петрівні.
Чудово. Підтримую.
При Антоніні Петрівні, як було. Біля кожного будинку, там навіть та солома складена, але вона повинна бути культурно загріблена, культурно повинна складена бути. Біля свого двора, будь ласка, приберіть. Якщо є можливість, вийдіть в суботник в центрі, прибрати собою полосу. І я даю гарантію, це не, не везе світи, із Світильнова мусор і викидаю в Плоскому, тому що я кожного дня їду, і оцей участок від Світильного до Плоского, він чистенький, ребята. Ну є якийсь кульок, там хтось кине.
Так там же ж трактор їздить.
Ну, але, але раз прибрати, раз прибрати, і той, хто кинув, він на інший раз його не кине. А якщо кине, то получить по шиї, бо хтось побачить, розумієте? Це раз. А по-друге, а по-друге, чому ми не можемо вияснити питання? Якщо у нас немає у сільській раді ніяких... Не будемо торкати там голову сільської ради. Хороший він, поганий, дай Бог там здоров'я, хай виздоравлює. Це таке діло. Давайте вирішимо питання на рахунок освітлення. Чому ми не можемо... Наприклад, я особисто, так як стоматолог, я буду з кожного пацієнта, хто до мене приїжджає, буде в мене блокнот. І от, наприклад, там пломба, я буду десять гривень з кожного пацієнта давати на освітлення.
Ну це вже ж виходить.
Це більше, ніж хтось дасть з хати.
Це так само виходить вже незаконно.
Це я вам зразу.
Бо це вже ж виходить вже все.
Ну то, а якщо ми будемо чекати ЖЕК, якщо...
Ні.
А що це буде незаконно? Буде громада, вирішиться громада, вирішиться це питання.
Ну так громада так само і за мусор може ви, то есть обговорити усе і завірити. То есть усе ж можна, все доступно.
А для чого тоді
Рома, це воно так буде говоритися, розумієш?
Так а для чого?
Так само.
Я за що казав?
Ну так розкинуть.
Для чого?
За що гроші платити?
А для чого ЖЕК у нас
Ну так а що як трактор поломаний, немає де встановити?
Зробити, зробити, послухайте. Ну послухайте.
Для чого в нас тоді ЖЕК, як ми будемо платити гроші? Пломби там по десятки. Для чого ЖЕК? Там сидять люди і
Ваня, розпустіть.
Знаєте що, послухайте, ну ЖЕК, я розумію ЖЕК, це ви всі так говорите, оце ЖЕК, ото президент, ото, так не робиться порядок, ви розумієте?
мають гроші.
Так як ви будете отак руками розкидати, так нічого не буде.
Хорошо.
Розумієте чи ні?
Хорошо, ми будемо гроші давати. Що буде робити ЖЕК?